Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Десятий тур, заключний матч десятого туру в понеділок, двадцять першого жовтня. Рух Карпати. Львівський дербі. Львівський футбольний дербі у нас на каналі. І я пропоную вашому, вашій увазі розгляд становища турнірного і мій варіант прогнозу. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. І нагадую становище. Будемо починати. А Рух Львів. П'ята сходинка після вісьми відіграних матчів. Нагадаю, у Руха ще є матч в запасі. Вісім матчів відіграно, чотирнадцять чотири. Різниця забитих пропущених. Рух найменше пропускає з усіх клубів, так само, як і Динамо Київ. тринадцять балів в турнірній таблиці у Руха. Що стосується львівських Карпат, десята сходинка після дев'яти відіграних матчів. У Карпат всі матчі без перенесених відіграні. десять забито, чотирнадцять пропущено. Забивають нібито в середньому не менше, ніж м'яч за гру Карпати, але пропускають майже півтора м'ячі. Получається у них е, так, півтора м'ячика за гру. Це, я вважаю, багато. І тому е, захисту і вратареві треба попрацювати над помилками, щоб е, надалі в другій і третій частині чемпіонату пропускати менше. дев'ять балів е, на рахунку Карпат в таблиці. Отже, п'яте проти десятого місця грають в львівському дербі. Цей матч відбудеться на Львів-арені о дев'ятнадцятій нуль нуль. Здавалося б, однаково рідна Львів-арена і однаково навіть не зовсім рідна, тому що Рух, ми знаємо, звідки взявся клуб, з Вінників. Пам'ятаєте зародження цього клубу? Неймовірна історія. Вінники, Ем, сільгоспфірма Вінники. Звідти пішов футбольний клуб «Рух». Зараз він зветься «Рух Львів». Карпати, е, рідним стади-, стадіоном є у них стадіон Україна. Отже, Львів Арена і рідна, тому я сказав, і не рідна, е, з одного і з другого боку. Адже це все одно не відміняє статус матчу дербі. Львівський дербі. Дербі, як правило, проводяться завжди гаряче, результативно, як правило. І, друзі, я вважаю, що більш потужно укомплектований Рух має більше шансів перемогти в цьому матчі. Я з величезною повагою відношусь до футбольного клубу «Карпати Львів». Це клуб епоха, клуб історія, клуб легендарний клуб. Клуб, який брав кубок колишньої нашої держави, про яку так боляче згадувати зараз, але ж все ж таки трофей є у львівських Карпат. шістдесят дев'ятий рік, Кубок ес ер ес ер. Це рік мого народження. Так, е, получилось, це рік мого народження. І Карпати брали цей кубок у шістдесят дев'ятому році. Уявляєте? Так що, якщо брати по титулам першої категорії, найвищої навіть категорії, а це є титули чемпіон країни, володар Кубка країни, володар Кубка Ліги країни і також володар одного з міжнародних кубків, Єврокубки там і так далі. То якщо по цим трофеям, то Карпати навіть е, більш заслужений клуб, ніж Рух. Так, ви скажете, звісно, у Карпати історія набагато довша клубу самого. Так, це дійсно, дійсно так. І я вважаю, що, звісно, більшість фахівців за те, що Рух повинен вигравати тут. Адже е, у Руха і по составу більш серйозний колектив. Але На свій гол в дербі львівському Карпати можуть цілком розраховувати, я вважаю. І тому, склавши всі пазли ось всіх цих моїх думок, я приходжу до висновку. Зараз увага, друзі, наберіть побільше повітря в легені. Тому що те, що ви щас, те, що ви зараз почуєте, давненько я так не заряджав смачно. А рух Львів, Карпати Львів, мій варіант прогнозу. Перемога руху, і при цьому тотал буде більше двох з половиною. І ви знаєте, який кеф? Друзі, коефіцієнт на названий мною параметр три сорок два. Це ординар. На ординар більше, ніж три, я давненько не ставив. Отже, перемога руха і тотал більше двох з половиною три сорок два, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Погоджуєтесь з моїм варіантом прогнозу? Напишіть просто слово «підтримую». І, звісно, вподобайку. Якщо ви не погоджуєтесь і у вас є свої думки е, з приводу цього матчу, пишіть, так і напишіть. Я не згоден з автором. Я вважаю, що тут повинно бути ось як. І напишіть пару слів. І тоді, якщо ви не погоджуєтесь з моїм варіантом прогнозу, поставте антивподобайку під цим відео. Одним словом, що заслуговує мій варіант прогнозу, те і поставте. Домовились? Домовились. Чекаю на вашу реакцію на мій варіант прогнозу. Але я надіюся, більшість з вас мене підтримає. Я, друзі, дякую вам за перегляди, за увагу, за підтримку і активність. І в ці нелегкі часи хочу побажати скорішої перемоги, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать своїми результатами. До зустрічі, друзі, всім удачі!